І так, дітки, давайте ще раз привітаємось до наших гостей. Е, у нас в Україні проходить другий етап е, безпеки дорожнього руху. І в нашій школі ми цілий тиждень говоримо про безпеку дорожнього руху, вірніше повторюємо, да, правила безпеки дорожнього руху.
До учнів загальноосвітньої школи номер шість у Горішніх Плавнях сьогодні завітали представники Національної поліції відділу номер два Кременчуцького райуправління. Одразу у двох класах навчального закладу правоохоронці нагадали дітям про основні правила безпеки на дорозі. Інспекторка ювенальної превенції разом з дільничним офіцером поліції детально пояснили дітям правила поведінки поблизу проїзних частин, вулиць та доріг. Для засвоєння дітьми нової інформації поліціянти провели з ними інтерактивні ігри.
Хто мені допоможе пригадати, які є основні правила поведінки на дорозі? Є бажаючі?
Женя, будь ласка.
Не переходити на красне світло.
Так.
Не можна бігати, коли красний світофор.
Так, взагалі по дорозі, по дорозі не потрібно бігати.
Хотілося б нагадати батькам, що не потрібно забувати про цю важливу річ, а також про безпеку їхніх дітей, безпеку їхнього пересування дорогами, а також ще раз наголошую про темну пору доби для зменшення випадків дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. При можливості забезпечуйте ліхтарями, стрічками, світловідбиваючими для того, щоб дитина могла безпечніше рухатись містом.
У іншому класі ЗОШ номер шість патрульні поліцейські після нагадування про важливість дотримання правил безпеки дорожнього руху із задоволенням відповіли на всі запитання школярів.